В ефірі Evening News у студії для вас працює Дарина Несторова. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Графіки вимкнень світла повертаються. Внаслідок погіршення погодних умов у Києві зросло споживання електроенергії, що призвело до дефіциту. Про це повідомляють в Укренерго. Водночас додають, поки що планують обмежувати постачання енергії лише промисловим споживачам. Графіки обмеження потужності будуть запроваджені рівномірно для бізнесу та промислових підприємств по всіх регіонах країни. Обмеження не застосовуватимуть для об'єктів критичної інфраструктури та підприємств оборонного комплексу, уточнили енергетики. Зазначу, з самого ранку Україна отримує аварійну допомогу з Румунії, Польщі та Словаччини. Українців просять зменшити використання енергоємних приладів у пікові години. Разом із похолоданням до Києва прийшли рясні дощі. Через опади в столиці фіксують підвищення рівня води в Дніпрі. Наразі він на півтора метра вище за норму. Містян закликають бути пильними і обережними, особливо вздовж берегів річки, дотримуватись інструкцій рятувальних служб та уникати небезпечних дій біля водойм. Через те, що Дніпро почав виходити з берегів, у Київському регіоні оголосили жовтий рівень небезпеки. Місцина, яка бачила варягів, монголів та литовських лицарів, готується до зустрічі з київськими забудовниками. Столичні бізнесмени, попри обурення активістів, огородили територію на Старокиївській горі будівельним парканом. Кажуть, будуватимуть академію гончарного мистецтва і запевняють, що там проводитимуть реабілітаційні заняття для військовиків. Водночас у декларації про початок будівельних робіт мова йде про шестиповерховий об'єкт із дванадцятьма паркомісцями. Цікаво, що дозвіл на забудову історично-архітектурного заповідника Київрада видала ще дві тисячі п'ятнадцятого року. Також це рішення пройшло і повз Департамент культурної спадщини К М Д А. Аукціон щодо оренди житнього ринку на столичному Подолі так і не провели. Департамент Київської міської державної адміністрації спільно з громадськістю напрацьовують оновлені умови для майбутнього інвестора, які дадуть змогу створити оптимальну концепцію відродження ринку. В ексклюзивному коментарі для Ukraine World News депутатка Київської міської ради Євгенія Кулеба зазначила, що це той самий випадок, коли на рішення міської влади вплинула думка киян.
Я дуже рада, що міський голова прислухався до голосу громади, до голосу людей, яким не байдужа доля житнього ринка, і скасував аукціон, який, на жаль, ну, мав ознаки аукціона дуже дивного в інтересах певних людей. Багато говорять, що е, взагалі тендер писався під Валерія Іщенка, це така близька до мера, до Артура Палатного людина. Звичайно, це все підозри. На жаль, рівень довіри між громадою міста Києва і міським головою, міською владою дуже низький. Щойно відбуваються такі подібні аукціони, зараз зразу громада починає підозрювати, що вже міська влада щось погане задумала. Тому вчасно всі зупинилися.
Робота столичної міської ради прозора, але не зовсім. Київ, як і минулого року, опинився в списку частково прозорих міст України за версією Transparency International Ukraine. Загалом у дослідженні проаналізували сімдесят міст та десять прифронтових муніципалітетів. Оцінюють їх за п'ятдесятьма показник-, показниками, що беруть до уваги. Як організовано роботу міських рад, як оприлюднюють інформацію на офіційних ресурсах тощо. У переліку прозорих цього року міста Дніпро, Дрогобич, Львів, Мукачеве, Тернопіль. Серед частково прозорих, окрім Києва, Вінниця, Житомир, Рівне, Івано-Франківськ, Одеса, Миколаїв. До категорії непрозорих потрапили п'ятдесят два міста, серед яких Черкаси, Харків, Суми, Полтава і Запоріжжя. У Дарницькому районі вже незабаром відкриється оновлена будівля управління соціального захисту. Про це заявив голова районної адміністрації Микола Калашник. Наголошує, дарничани і тимчасово переміщені особи зможуть отримувати в цьому закладі понад чотириста п'ятдесят видів державних послуг.
На першому поверсі буде знаходитися всім відомий зручний центр надання адміністративних послуг. На другому поверсі буде бек-офіс, і люди зможуть отримувати послугу на місці і консультацію в тому числі, і отримувати в електронному вигляді. Також приміщення буде пристосовано для маломобільних груп населення. Буде передбачено, вже передбачено, завершується реалізація укриття на понад чотириста п'ятдесят квадратних метрів, майже п'ятсот, з доступом, фізичною доступністю для маломобільних груп. Дуже гарний соціальний проект, тому що десятки років з'являлися і живі черги, і нарікання були щодо термінів отримання цих послуг. Зараз це буде набагато зручніше, враховуючи те, що в Дарницькому районі багато пільгових категорій, в тому числі найбільша кількість внутрішньо переміщених осіб.
Чому чимало юних вихованців футбольних шкіл губляться в професійному футболі? Що потрібно, щоб умовних Мудриків і Судакових в Україні було в десятки, а то й сотні разів більше? Відповіді на ці запитання намагалися знайти фахівці дитячого і дорослого футболу на черговій зустрічі маркетингового клубу «Спортбізнес Клаб». Детальніше розкажемо далі.
В українському футболі чимало талановитих юнаків і дівчат. Статусом «Другий Шевченко» можуть нагородити багатьох хлопчаків, але одна з головних наших проблем – перехід юного таланта у дорослий професійний футбол. Саме у цей момент більшість молодих людей вже не здатні показати ті результати, на які усі сподівались. Футбольні експерти майже одноголосно кажуть – все через психологію, над якою в футбольних школах працюють мало.
У нас все развито только в том направлении, что касается измеримых критериев. Вес, рост, пробежал, бицепс, трицепс, да, вот это все. А как измерить свою волю? А как измерить свою мотивацию? А как измерить, на что ты, э, чем ты готов пожертвовать ради своей мечты? Вот этими неизмеримыми критериями занимается область спортивной психологии. Как выходить за рамки сорока процентов возможностей, в которых девяносто процентов людей живет и даже не знает, вот они живут в каких-то лимитах, как за них выйти? И здесь причина не в колене, там, не знаю, в бицепсе, трицепсе, а вот в нашем разуме. Вот как его взламывать, как туда пробираться на ту территорию, где находятся все кубки, медали, рекорды.
Виховати футбольного таланта, який все ж зміг себе реалізувати, замало. Потрібно стежити за його кар'єрою, щоб не втратити таких молодих футболістів саме для українського футболу. Директор дитячої академії «Колос» Андрій Костенко нарікає, що така небезпека є, адже чимало хлопців і дівчат після російської агресії виїхали за кордон, де знайшли себе у тамтешніх клубах.
От у нас вихованці це Єсін, який перейшов, зараз підписав з Фіорентиною контракт. Це, в принципі, для них, ну, нормально, але я хвилююсь за український футбол, бо, розумієте, це молоді таланти, щоб вони далі не приймали не громадянство. Потрібно за ними слідкувати і дивитися за їх розвитком.
Відомий український футболіст Олександр Гладкий фінальний етап кар'єри гравця поєднує із посадою спортивного директора у аматорському клубі «Авангард» з рідної Лозової на Харківщині. Він наголошує, тенденція сучасного футболу в Україні – це прагнення клубів мати в своєму складі побільше своїх вихованців, чого він не бачив раніше.
Всі хотіли, щоб там не тільки у нашій команді, а й у кожній команді грали по три-чотири своїх рідних випускника. Це дуже важливо, тому що якщо ви не маєте своїх власних випускників, я не розумію, як тоді щось можна казати про якусь академію, якогось клубу.
Слава Богу, останнім часом з'являються у багатьох командах випускники. Ну, все це сталося, ми знаємо, завдяки цим жахливим трагедії, яка прийшла до нашої країни, і до цього стали більше робити акцент на своїх випускників і молодіж. А раніше такого, на, на жаль, не було.
Футбол в Україні, як, мабуть, і в більшості країн, це не лише гра чи бізнес, це частина життя тих, хто не є футболістом, але без матчів себе не уявляє. Наприклад, як хлопці із офіційного фан-клубу легендарного Манчестер Юнайтед, які роками не пропускають жодної гри червоних дияволів і навіть офіційно співпрацюють з клубом.
Бестія, який відкритий е, на честь Джорджа Беста, легенда Манчестер Юнайтед. Ми дивимося абсолютно кожен матч, разом вболіваємо, разом створюємо ось таку червону родину. Ось це те, навколо чого ми зібралися, ось і дивимося, зібралися на початку. Але на даний момент вже завдяки цьому ком'юніті у нас з'явилися, з'явилися і футбольні команди. Ми робимо дуже багато благодійних проєктів. За період повномасштабного вторгнення ми вже завдяки просто вболівальникам зі всієї України ми змогли направити на благодійну діяльність близько двох мільйонів гривень. Хоч при цьому у нас немає нікого там, меценатів ніяких і тому подібне. Сьогодні офіційний партнер заходу – це чилійське вино Касильєро дель Діабло. Ось, і вони являються офіційним партнером Манчестер Юнайтед. І для нас це велика шана, сьогодні буде теж запрошеними.
Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. ку ар-код нині на екрані. На цьому у мене все. Для вас працювала Дарина Несторова. Побачимось.